Dzień dobry Państwu, witam na naszej
Добрий день, шановні пані і панове, щиро вас вітаю на сьогоднішній конференції, яка стосується українського бізнесу в Польщі.
dotyczącej ukraińskiego biznesu w Polsce. Po napaści Rosji na Ukrainę mocno się zaangażował w różnego rodzaju przedsięwzięcia związane z Ukrainą.
Після початку повномасштабної війни в Україні наш союз дуже інтенсивно бере участь у різного роду заходах, пов'язаних з Україною.
Prowadzimy to jeden z naszych flagowych projektów.
Ми зараз ведемо кілька, це один з наших таких найбільш важливих проєктів.
W tej chwili zajmujemy się głównie dużymi firmami ukraińskimi.
Ми займаємося переважно великими українськими фірмами.
W tej chwili w programie jest naszym jest ich ponad pięćdziesiąt.
Зараз у програмі їх понад п'ятдесят. Ми допомагаємо їм тут закріпитися.
Pomagamy tutaj się zainstalować. Część z nich wcześniej nawet w Polsce była obecna, my tam różnego rodzaju spółki, które zostały obudzone.
І раніше частина з них була присутня в Польщі. Деякі підприємства були створені, але не розвивалися, не працювали інтенсивно.
Widzę, że to się zaczyna coraz bardziej rozwijać, czym się bardzo cieszę.
Зараз вони починають розвиватися.
Na różnych poziomach. Znaczy, firmy ukraińskie się otwierają w Polsce i zaczynają działalność w Polsce, rozszerzają ją też na, mówię o tych większych, rozszerzają ją też na Europę.
Це наш, нас дуже радує на різних рівнях. Українські фірми відкриваються у Польщі і починають діяльність у Польщі, розширюють свою діяльність також, я кажу зараз про великі фірми, розширюють діяльність також, виходячи в інші країни Європи, збільшується торговельний обмін, також досить сильний сегмент, в якому ми стараємося сильно активізувати діяльність, це сектор інтернет-торгівлі.
Zwiększa się wymiana handlowa. Mocno taki segment, w którym staramy się mocno animować w tej chwili, to jest sektor handlu internetowego.
Ми намагаємося польських підприємців запрошувати на платформи інтернет-торгівлі в Україні, українських підприємців на платформи торгівлі в Польщі.
Próbujemy polskich przedsiębiorców osadzać na platformach handlu internetowego na Ukrainie, ukraińskich przedsiębiorców na platformach handlu w Polsce. Do tego wszystkiego jest już zorganizowana jakby logistyka, więc wszystko to może dzięki temu sprawnie funkcjonować.
І для цього всього організована відповідна логістика. Тому завдяки цьому все це може чітко функціонувати, чітко працювати.
Jest, jest nowa poczta, taki ukraiński jest w stanie to logistycznie obsługiwać, więc wszystko to się zaczyna coraz bardziej składać.
Зараз є вже нова пошта, така українська фірма, яка здатна все це логістично обслуговувати. Тобто все це починає щораз чіткіше працювати, і цієї польсько-української торгівлі щораз більше, і дуже добре.
Tego handlu polsko-ukraińskiego jest coraz więcej i bardzo dobrze, bo niby byliśmy sąsiadami przez, przez tyle lat niepodległej Polski, niepodległej Ukrainy, a ta wymiana handlowa nie była specjalnie duża.
Ми були сусідами стільки років незалежної Польщі, незалежної України, але цей торгівельний обмін не був настільки великим.
Ona teraz rośnie. Mam nadzieję, że po wygranej wojnie, w co wierzę, będzie jeszcze większa i będziemy wspólnie dla bogactwa społeczeństwa polskiego i społeczeństwa ukraińskiego współpracować gospodarczo.
Зараз ця торгівля зростає, і я сподіваюся, що після виграної війни, після переможної війни, після перемоги, я сподіваюся, ця торгівля буде ще більшою. Ще більшою. Я сподіваюся, що для багатства як Польщі, так і України ми будемо інтенсивніше співпрацювати у сфері економіки.
Są obszary, w których Ukraina jest bardziej zaawansowana od Polski, możemy się sporo nauczyć, konkretnie mówię o sektorze kosmicznym czy o sektorze zbrojeniowym, a jest też cały szereg
Є такі сфери, в яких Україна вийшла вперед. Ми можемо навчитися багато чого, як Польща. Я кажу зараз, наприклад, про космічну сферу, про оборонну сферу, оборонний комплекс. А є цілий ряд також таких сфер чи галузей, в яких українці можуть у поляків повчитися.
obszarów, w których Polscy, Ukraińcy się mogą od nas uczyć i możemy razem w wielu dziedzinach, bo jest bardzo wiele tych, tych synergii.
І ми можемо разом один від одного в багатьох сферах повчитися. Є багато таких синергій.
To się wszystko oczywiście wykluwa.
Звичайно, все це поки що формується, і це не станеться з дня на день, це вимагає часу, але ця програма, як і інші заходи, передусім підприємців, бо ми просто надаємо таку можливість, даємо платформи, але ми нічого не можемо зробити самі за бізнес.
To się nie stanie z dnia na dzień. Natomiast ten program, jak i różnego rodzaju inne działania, przede wszystkim działania przedsiębiorców, bo my jakby umożliwiamy pewnego rodzaju rzeczy, ale my nic za biznes nie zrobimy. Ani rząd nie zrobi też nic za biznes. Rząd może dać
Уряд теж нічого не може зробити замість підприємців. Уряд може просто дати певного роду інструменти, можливості, механізми, і Польща з цієї точки зору є одним із лідерів, світових лідерів, що стосується різного роду інструментів, наприклад, страхових інструментів, фінансових інструментів, які були підготовлені і зараз уже, в принципі, готові, що стосується Польського фонду розвитку, наприклад, чи е, банк Б Г К, чи Міністерство розвитку.
różnego rodzaju narzędzia i Polska tutaj pod tym względem jest jednym z liderów, liderów światowych, jeżeli chodzi o różne instrumenty ubezpieczeniowe czy instrumenty finansowe, które zostały przygotowane, są gotowe w zasadzie, jeżeli chodzi o Polski Fundusz Rozwoju, czy, czy przez B G K, czy też Ministerstwo Rozwoju. W tej chwili jest procedowana ustawa o K U K E, czyli o ubezpieczeniach eksportowych i to zrówna polskich przedsiębiorców konkurencyjnie.
Зараз, наприклад, обговорюється закон про КУКЕ, тобто про експортне страхування, і це зрівняє польських підприємців з точки зору конкурентоспроможності.
Jedyny kraj, który może coś podobnego, to Niemcy.
Єдина країна, яка має щось подібне, це лише Німеччина.
Dwa kraje na świecie, które, które mają tak dobre narzędzia.
Є, тобто будуть лише дві країни в світі, які мають такі чудові інструменти.
Jeszcze raz podkreślam, mam, zaczynamy już teraz, ta współpraca się zazębia.
Ще раз повторю, ми починаємо вже зараз, і ця співпраця щораз глибшою стає, і я сподіваюся, що Польща для України, Україна для Польщі будуть один для одного найважливішими торговельними партнерами, і я думаю, що наші країни цим дуже скористаються.
Mamy nadzieję, że Polska dla Ukrainy, Ukraina dla Polski będzie jednym z najważniejszych partnerów handlowych i myślę, że oba nasze kraje bardzo zyskają. Dziękuję.
Дякую.
Chciałem zaprosić teraz pana ministra Waldemara Buda, żeby, Waldemara Budę, żeby otworzył naszą konferencję.
Я хотів запросити тепер міністра Вальдемара Буду, щоб він відкрив офіційно нашу конференцію. Запрошую.
Panie prezesie, pani prezes, szanowni państwo.
Пане голово, шановні пані і панове, дійсно варто такі дискусії, такі зустрічі організовувати, брати участь у них, щоб подумати в поточному порядку, бо, можливо, це так ситуація виглядає, що весь час змінюється, як оцінювати нинішню ситуацію з економічної точки зору.
Oczywiście warto takie dyskusje organizować i uczestniczyć, żeby zastanawiać się na bieżąco, bo być może jest tak, że cały czas się zmienia, jak oceniać obecną sytuację z punktu widzenia gospodarczego. Bo możemy mówić, czy wojna jest zła, czy dobra.
Ми ж можемо говорити,
Wszyscy wiedzą, że bardzo zła, nikt tego sobie nie życzył, natomiast ostatecznie mamy pewne konsekwencje gospodarcze, które, które trzeba oceniać z punktu widzenia właśnie relacji Polski i Ukrainy.
ми прекрасно знаємо, що війна – це дуже погана річ, ніхто війни не хотів. Але врешті-решт ми маємо певні економічні наслідки, які треба оцінювати з точки зору саме відносин Польщі та України.
I myślę, że tutaj jest kilka aspektów, które należałoby wziąć pod uwagę.
І я думаю, що тут є кілька аспектів, які треба було б врахувати.
Jeden to oczywiście wymiana handlowa.
Один аспект – це, звичайно, торгівельний обмін.
Oczywiste było, że ona się zdynamizuje.
Це було очевидно, що цей обмін буде динамізуватися.
I dzisiaj mamy tego rodzaju sytuację, że bilans handlowy Polski z Ukrainą jest dodatni, dziewięć i siedem dziesiątych miliarda za dwa tysiące dwudziesty drugi rok do sześciu i trzech, więc to wskazuje na to, że po pierwsze mamy już piętnastego, na pozycji piętnastej partnera handlowego Ukrainy i cały czas ten bilans okazuje się, że pomimo tego, że słyszymy więcej, można powiedzieć, komunikatów odmiennych.
І на сьогоднішній момент така ситуація, що торговельний баланс Польща-Україна додатній дев'ять цілих сім десятих мільярда за дві тисячі двадцять другий рік і шість і три в порівнянні раніше. Тобто п'ятнадцять, на п'ятнадцятому рівні у нас уже на п'ятнадцятому місці партнер український наш. Незважаючи на те, що ми чуємо більше якоїсь іншої думки, але ті елементи, про які ми чуємо, наприклад, зерно, кукурудза, пшениця,
Natomiast te elementy, o których słyszymy, jak zboże, kukurydza, pszenica, jak drób i tak dalej, Są to elementy, które nie wpływają tak mocno na cały, cały bilans handlowy, chociaż są bardzo trudne, problematyczne i myślę, że i strona ukraińska, i polska ma tego świadomość i trzeba ten problem rozwiązać.
м'ясо птиці – це ті елементи, які так сильно не впливають на цей торгівельний баланс, хоча це досить складні питання. Я думаю, що українська і польська сторона мають, усвідомлюють цю проблему.
Natomiast po naszej stronie paliwa, maszyny, sprzęt, pojazdy, chemia, to są te elementy, które, które eksportujemy.
Але з нашого боку паливо, машини, техніка, транспортні засоби, хімія – це все, що входить до нашого експорту.
Natomiast mam wrażenie, że jesteśmy, wchodzimy i ten, one pokazują, że wchodzimy na drugi poziom relacji gospodarczych, ponieważ było pewnego rodzaju wyczekiwanie, że wojna, nawet w mało rozsądny sposób oczekiwanie, że się zakończy.
І я маю враження, що коли ми заходимо вже на другий рівень наших відносин, бо були такі очікування, що війна навіть, можливо, це не були дуже розумні очікування, що війна швидко закінчиться, але багато людей так думало, були такі очікування, але сьогодні вже зрозуміло, що все-таки
To nie ma takiego scenariusza, nie było takiego scenariusza, ale, ale sporo osób tak, tak sądziło, było takie oczekiwanie. Natomiast już dzisiaj jest jasne, że jednak to się szybko nie wydarzy i w związku z tym widzimy pewną dynamikę budowania relacji w dłuższej perspektywie.
це не буде можливим так швидко. І ми бачимо певну динаміку формування відносин у довшій перспективі, тобто, щоб не перечекати це, а розуміючи, що війна може тривати навіть кілька років.
Już nie na przeczekanie, tylko w świadomości tego, że to może potrwać nawet i kilka lat. I dzisiaj widzimy, że ostatnie miesiące dwa tysiące dwudziestego drugiego roku to był dynamiczny przyrost zakładanych firm w Polsce.
І сьогодні ми вже бачимо, що останні місяці дві тисячі двадцять другого року це був динамічн-, було динамічне зростання кількості фірм, які
Zakończyliśmy to na poziomie dwadzieścia dwa tysiące siedemset jeden.
починали свою діяльність у Польщі.
To jest bardzo duży, duży, duży udział w naszym, w naszym rynku.
Це досить велика частка в нашому польському ринку українських фірм.
I co się okazuje, te miesiące styczeń, luty i marzec do dwudziestego marca, bo do, do tego czasu mam dane, wskazują, że prawdopodobnie marzec będzie rekordowy.
І що виявляється, місяці січень, лютий і березень до двадцятого березня, бо у мене є дані до цього моменту, до двадцятого березня, вони показують, що березень буде рекордним, двадцять чотири тисячі сто фірм, які, українських фірм, які відкрилися, індивідуальних фірм, які відкрилися у Польщі.
Już mamy dwa tysiące cztery, dwadzieścia cztery tysiące sto firm, które otworzyły się ukraińskich, indywidualnych w, w Polsce. To pokazuje, że Ukraińcy, można powiedzieć, relokują na razie, być może organizacyjnie, być może na razie w tym mniejszym takim wydaniu, sporo tam jest usług, sporo usług, sporo, sporo usług budowlanych, ale to się dzieje i bardzo dynamicznie.
Це показує, що українці, можна сказати, здійснюють релокацію поки що організаційно, можливо, поки що в меншому масштабі, є багато послуг, є багато будівельних послуг, але все це відбувається досить динамічно.
Ten dwa tysiące dwudziesty trzeci rok myślę, że będzie pod takim właśnie hasłem przenoszenia firm do Polski.
дві тисячі двадцять третій рік, я думаю, що буде проходити під лозунгом перенесення, релокації фірм до Польщі, чи тимчасово, чи у такій середньостроковій перспективі, важко сказати зараз.
Czy czasowo, czy, czy, czy w takiej perspektywie tylko średnioterminowej, ciężko powiedzieć. Myślę, że to też będzie wynikło z pewnych efektów biznesowych, czyli czy ostatecznie ten biznes się powiedzie, bo myślę, że przy zakończeniu wojny myślę, że wielu będzie takich, którzy będzie myślało w ten sposób, że można odtworzyć działalność na Ukrainie, ale można też równolegle ją prowadzić w Polsce, jako oddział, jako miejsce, które, które będzie również przynosiło, przynosiło dochody.
Я думаю, що також це буде залежати від певних бізнес-елементів, бізнес-результатів. Чи цей бізнес український в Польщі буде успішним. Я думаю, що коли закінчиться війна, багато буде думати так, що можна відтворити діяльність в Україні, а можна і вести цю діяльність паралельно в Польщі, як філіал, як відділення, як місце, яке теж буде приносити доходи. Тобто, що деякі фірми залишаться у Польщі.
My jako państwo polskie, trzeba to z całą stanowczością powiedzieć, że pomimo ogromnych wydatków publicznych, jakie są związane z pomocą humanitarną, wojskową, ale też taką społeczną, ponieważ włączyliśmy Ukraińców w cały system państwowy.
Ми, як польська держава, треба сказати це досить чітко, незважаючи на величезні витрати, публічні витрати, пов'язані з з допомогою військовою, гуманітарною, тому що ми включили українців у державну систему допомоги, і це не так очевидно.
No, to nie jest wcale takie oczywiste. Ja ostatnio rozmawiałem z ambasadorem Szwecji.
Недавно я говорив якраз з послом Швеції, там кожна послуга, кожна медична послуга і так далі є платною.
Tam każda usługa, każda usługa medyczna i tak dalej jest płatna, jeśli chodzi o Ukraińców. Tam nie ma żadnych świadczeń dedykowanych Ukraińcom, a te, które przysługują Szwedom, nie przysługują Ukraińcom, więc nie jest to takie oczywiste.
Що стосується українців, там немає жодної спеціальної допомоги українцям, а та допомога, яка є для шведів, вона не обов'язково надається українцям.
Myśmy otworzyli to całkowicie, czyli na równych zasadach obywatel ukraiński z obywatelem polskim korzystają z, można powiedzieć, z usług świadczeń publicznych.
Тому ми, на відміну від Швеції, наприклад, відкрилися польським, українським громадянам, і українські громадяни користуються на рівні з поляками соціальними послугами.
Ale saldo i w dłuższej perspektywie to również się nam się wspólnie opłaca.
Але в довгостроковій перспективі це теж добре для Польщі.
Pamiętajmy, jaki dzisiaj mamy rynek pracy.
Пам'ятаємо, що у нас є ринок праці, ми знаємо, що дефіцит працівників майже в кожній галузі в Польщі, історично низьке безробіття зараз і утримання економічного розвитку, зростання може відбуватися за допомогою міграції.
Mamy sytuację, w której niedobór pracowników w zasadzie w każdej branży nam się pojawia, historycznie niskie bezrobocie i oczywiście utrzymanie wzrostu gospodarczego może odbywać się tylko poprzez emigrację. Ku wielkiemu nieszczęściu i tragedii, że ona jest wywołana wojną, ale to naszej gospodarce ewidentnie sprzyja.
На, і, звичайно, це дуже погано, що така міграція викликана війною, але це може сприяти
Popatrzymy na inne kraje, robią dokładnie to samo. Jeżeli nie współpracują i nie ma takiej fali emigracji z Ukrainy, to jest z innego kraju.
польській економіці. Подивимося на інші країни. Якщо вони не співпрацюють і немає такої хвилі міграції з України, то з інших країн.
W Rumunii jest, są Hindusi, w mniejszym stopniu Ukraińcy, ale są Hindusi, im bardziej na południe, tym inne kraje azjatyckie, które się pojawiają, w krajach arabskich oczywiście również.
В Румунії, наприклад, багато індусів, менше українців, але є представники Індії, чим більше на півдні якісь азійські країни, в арабських країнах також.
Więc to wskazuje na to, że żeby utrzymać dynamikę i rozwój gospodarczy, trzeba bazować również na emigracji w związku z demografią europejską, jaka, jaka teraz jest.
Тобто це свідчить про те, що щоб підтримати динаміку і економічний розвиток, треба базуватися також і на міграції у зв'язку з європейською демографією, яка зараз є.
Polska nie jest żadnym wyjątkiem, poza Francją w każdym kraju też ma ujemny bilans, więc trzeba patrzeć na to jako szansę, jako perspektywę.
І Польща тут не виняток, крім Франції, всі європейські держави мають зараз негативний демографічний баланс, і тому треба дивитися на це як на шанси, як на перспективи.
Ukraińcy czują się dobrze i czują, że biznes może tu się powieść, więc zakładają biznes i kooperują.
Українці тут почувають себе добре в Польщі, вони відчувають, що тут їхній бізнес може бути успішним, тому вони тут розпочинають бізнес, вони співпрацюють, Польща їх у цьому підтримує, теж хоче взаємодіяти, співпрацювати, теж бачить певні шанси і хорошу перспективу на відбудову України.
Polska ich w tym wspiera, też chce kooperować, też widzi pewną szansę i patrzy taką dobrą perspektywą na odbudowę Ukrainy i myślę, że jest to uzasadnione, więc myślę, że powinniśmy,
І я думаю, що це обґрунтовано. Тому я думаю, що ми повинні,
to, to bardzo złe słowo, to nie, to, to nie powinno tak zabrzmieć, ale nie tyle przejść obojętnie, tylko do działania w tej obecnej sytuacji.
тут трохи погане слово, це, можливо, не повинно так прозвучати, але не стільки пройти байдуже через це, але діяти в нинішній ситуації.
Nie oczekiwać już, że dojdzie do jakichś przełomowych sytuacji na froncie i że coś się zmieni.
Тобто не очікувати, що будуть якісь переломні ситуації на фронті і від цього ставити все в залежність.
Mamy dzisiaj taką rzeczywistość i w tej sytuacji zarówno polscy przedsiębiorcy, jak i Ukraińcy szukają tej szansy na normalne funkcjonowanie w świecie gospodarczym, a w Polsce da się robić biznes, wszyscy o tym wiedzą, że warunki mamy do tego bardzo dobre, więc wykorzystajmy tę sytuację w tym dramacie i pracujmy tym wspólnie, bo to się przełoży później na naszą konsolidację narodową między Polską a Ukrainą w przyszłości.
Зараз очевидна ситуація, як польські, так і українські підприємці шукають шанси нормально функціонувати в економічному світі, а в Польщі можна робити бізнес, всі про це знають, що у нас досить хороші для цього умови. Тому скористаємося з цієї ситуації у таких трагічних умовах, але працюємо, бо це потім буде також добре впливати на нашу консолідацію Польщі та України у майбутньому.
Dziękuję bardzo.
Дякую.
Dziękujemy bardzo panu ministrowi. Chciałbym
Щиро вдячний пану міністру. Дозвольте до слова запросити пані Ізабелу Вижгу, президента фонду спортивного тоталізатора.
Szanowny Panie Ministrze, Szanowne Panie, Szanowni Panowie, Szanowni Państwo.
Шановні пане міністре, шановні пані, шановні панове, шановні пані і панове, для мене це велика честь.
Jest to dla mnie ogromny zaszczyt móc tutaj ze sceny oficjalnie powitać Państwa na naszej konferencji poświęconej ukraińskiemu biznesowi i tej relacji polsko-ukraińskiej, zarówno na tym wymiarze przedsiębiorczym, biznesowym, ale też po prostu partnerskim.
Сьогодні можу тут зі сцени привітати вас на конференції, яка присвячена українському польському бізнесові, на цій конференції, яка присвячена цьому виміру, як бізнесовому та економічному, просто партнерству.
Wracam pamięcią do naszych wrześniowych, sierpniowych, Październikowych rozmów z przedstawicielami Związku Przedsiębiorców i Pracodawców.
Я повертаюся у пам'яті до наших розмов із представниками об'єднання підприємців і роботодавців з серпня, вересня місяця.
Był to czas, w którym łączyła nas wspólna misja, łączyła nas wspólna idea, ale jeszcze bez opracowanego programu, bez opracowanej strategii, jak ten projekt, jak tę ideę wcielić w życie.
І це час був, коли ми об'єднані були спільною ідеєю, ще без розробленої стратегії, як такий проект, як таку стратегію втілювати в життя, впроваджувати в життя.
Pamiętam, jak poszukali, poszukiwaliśmy pewnych środków, pewnych narzędzi, by, by ten projekt po prostu zrealizować.
Пригадую, як ми розшукували за певними інструментами заради реалізації цього проекту, і нам вийшло.
I to się udało. Pamiętam styczeń, naszą inauguracyjną konferencję Świetlicy Wolności, kiedy po raz pierwszy spotkaliśmy się i przedstawiliśmy publicznie nasz projekt, nasz kompleksowy, systemowy projekt oferujący ogromne wsparcie.
Я пригадую січень місяці нашу конференцію у Світлиці Свободи, коли ми вперше зустрілися і представили системно наш проект, комплексно, комплексний проект, який надає системну підтримку, і тепер з великим задоволенням, з великою радістю я дивлюся на вас, і до цієї конференції я ставлюся трошки як до такого символу, такого по суті відкриття нашої програми, оскільки це сьогодні чекають нас ці цікаві обговорення, дискусійні панелі, дебати.
I tak teraz z ogromną radością, z ogromnym, ogromną satysfakcją spoglądam na Państwa, traktując tę konferencję trochę jak taki symbol merytorycznego otwarcia naszego programu, ponieważ to dzisiaj czekają na nas ciekawe panele dyskusyjne, ciekawe rozmowy, ciekawe debaty, może nawet między rozmówcami i jestem z tego niezwykle zadowolona. Bardzo mnie to cieszy i życzę Państwu z tego powodu bardzo dzisiaj owocnych rozmów, wymiany myśli, wymiany doświadczeń.
Можливо, це буде також і між дискусійними блоками. Це дуже мене радує. І я бажаю вам сьогодні дуже плідних розмов, обміну думками, досвідом.
Pamiętajmy, że wspierając ukraiński biznes, jednocześnie wspieramy i podtrzymujemy i rozwijamy, wzmacniamy polsko-ukraińską więź, polsko-ukraiński sojusz.
Пам'ятаємо, що підтримуючи український бізнес, також ми підтримуємо, розвиваємо
Niech to będzie naszym działaniem priorytetowym, by wraz z niesieniem wsparcia kompleksowego dla Ukrainy jednocześnie pamiętać o tym, jak wielki wpływ mają te działania dla naszego kraju i zapewniając bezpieczeństwo naszej Rzeczypospolitej.
Польсько-український союз, польсько-українське співробітництво. Нехай це стане для нас пріоритетною програмою, щоб разом з наданням Україні цієї програми підтримки пам'ятати, наскільки це важливо також і для нашої країни, наскільки вони гарантують безпеку також і нашій республіці, Республіці Польща, і кожен з нашого фонду тоталізатора спортивного і представників об'єднання працедавців і підприємців, об'єднані цією думкою, я заохочую також слідкувати за діяльністю нашого фонду спортивного тоталізатора, тому що виникнення цього фонду з огляду на мету і цю думку, щоб нести допомогу українським громадянам, біженцям, польському суспільству, що і те, що ми можемо підтримувати наше суспільство у діяльності нашої.
I niech ta właśnie idea, ta misja, którą myślę, każdy z nas, zarówno z naszej Fundacji Totalizatora Sportowego, jak przedstawicieli Związku Przedsiębiorców i Pracodawców, tę myśl podziela i niech ona nas dzisiaj tutaj łączy. Zapraszam Państwa też serdecznie do śledzenia działań naszej Fundacji Totalizatora Sportowego, ponieważ jej powstanie ze względu na aktualną problematykę, jej cel, który przyświeca nam od początku, niesienie pomocy zarówno uchodźcom z Ukrainy, obywatelom ukraińskim, polskiemu społeczeństwu, abyśmy wspierali w bieżących potrzebach polskiego społeczeństwa. Zachęcam do przyglądania się naszym działań, ponieważ ten projekt rozpoczyna wielką misję,
Окей. Я заохочую придивлятися до наших заходів також тому, що цей проект започаткував велику місію, те, що е, наш фонд спортивного тоталізатора за, має намір реалізувати на цьому році. Підтримка е, у вигляді проєктів, таких як цей, відкривають наш шлях співробітництва і також є певним початком співробітництва, діяльності, реалізації проєктів, які будуть укріплювати наше польсько-українське співробітництво і союз. Я сподіваюся, це буде час, сьогоднішній день буде часом плідних обговорень, дискусій.